Всім привіт! В даному відео постріляю із пневматичної гвинтівки іж-38. Це у нас експортна гвинтівка, огляд вже є на каналі. Використовувати буде кулі радянських часів, по суті, як і гвинтівка Діаболо-1, хоча по суті це звичайний ковпачок. Також ковпачок 0,28 шершень і ковпачок 0,40 шершень. Ковпачки — це дуже бюджетні та прості кулі, які використовувались по суті в таких гвинтівках в тирі. Оці, наприклад, кулі в тирах використовувались із схожими гвинтівками ІЖ-22, ІЖ-38, ПСРМ та інші гвинтівки. Ці ковпачки досить таки подібні. Постріляємо на 10 метрів і побачимо, який результат скупності вони нам продемонструють. Буду стріляти по 7 пострілів. Для демонстрації купності буде достатньо. Спочатку ковпачки радянські. Діаболо-1. Цілюсь під низ червоного ромбика. Вага кулі Діаболо-1 приблизно 0,25-0,28. Якось я переважував чимало їх штук. Тут відкритий прицільний пристрій, можна швиденько накидати. Вона дуже добре все одно не вицілиш. Стріляти досить комфортно, гвинтівка легко зводиться, спуск відносно м'який. Відносно таких гвинтівок, як ПСРМ, тому що ПСРМ це старіша версія, можна сказати, цієї гвинтівки. Остання сьома куля. Трошки провалюються ковпачки. Відстріляв. Є невеликий вітер, але він на стрільбу не впливає, лише на якість відео. Ось результат куль Діаболо-1 на 10 метрів. От так, якщо заміряти по центрам 4,5 см. Мабуть, непогано для таких куль та гвинтівки. Постріляємо далі. Шершень 0,28. Теж 7 штук. Цей також трошки провалюється при споряджанні.
Прицілююсь так само під низ червоного ромбика, воно так значно зручніше. Шершень, до речі, в порівнянні із Діаболо-1, такий він трошки якісніший буде візуально. Ну, що він там не окислений, то зрозуміло, тому що він не такий старий. А нема там якогось облою чи ще чогось такого. Так, сьома куля остання. Відстріляв, підемо глянемо результат. 0,28 шершень. Ну, загалом, якщо купність рахувати, теж 4,5 см, але оце вже можна вважати за якийсь, мабуть, відрив. Оце основна група. Ну, стріляємо далі, потім проаналізуємо. Ковпачок збільшеної маси, шершень 0,40. Він теоретично, я думаю, краще може полетіти. Виробник навіть зазначає, що він, типу, трошки на більше відстані працює, ніж 0,28. Стрільба з упору повинна нам продемонструвати, я думаю, точно нормальну купність. На мінімум звести якісь похибки стрільця.
Остання сьома куля. Відстріляв, підемо глянемо. Шершень 0,40. Трошки просів. Перші ковпачки у нас вище були. Так, оце якийсь, мабуть, точно відрив. Всі 6 тут, а це сьома. Якщо з відривом, то там сантиметрів до 7. Ну, взагалом, якщо коло рахувати, не вертикаль, горизонталь. Без відриву там 3 сантиметри десь. Хто бажає придбати кулі, пневматичні гвинтівки, переходьте за посиланням в Телеграм. Маємо таку купність. Діаболо-1 4,5 см, рівномірно лягло. 0,28 шершень теж 4,5. Ну, може, це якийсь невеличкий відривчик, ну, але теж так плюс-мінус рівномірно. Шершень 0,40. Відрив скажений такий, тут 3 см. В принципі, можна перестріляти, ще побачити, яка купність буде. Тут непогано 3 см, але що це таке, відрив чи що воно? Хоча з 7 куль одну відірвало, але все одно перестріляю, зараз побачимо, що вони нам продемонструють ще раз. Знову шершень 0,40. 7 пострілів також зроблю. Перевіримо, так би мовити, купність. Зараз накидаю туди 7 куль. В принципі, з купністю 0,40 більш-менш зрозуміло. Але можна ще разок. Так, остання сьома куля.
Відстріляв. Маємо таку купність. Тут десь 3,5 см, якщо не враховувати цей відрив. Ну, я думаю, скільки не перестрілюй, купність буде подібна цієї, трошки краще, трошки гірше, але потенціал гвинтівки цих куль зрозуміло. У висновку можу сказати, що кулі досить таки бюджетні, прості, за рахунок того, що мають один лише поясок для стабілізації. Але для стрільби на 10 метрів по невеликих мішенях приблизно ось такого розміру цілком можна використовувати. Радянський ковпачок та Шершень 0,28 приблизно однаково летять на 10 метрів. 0,40 трошки краще, мабуть, за рахунок ваги стабілізація більша. Ну, а так для плінкінгу підуть, якщо відстані там якісь тирові, маленькі відстані, 10 метрів до 10 метрів, цілком можна використовувати такі кулі. Якщо вам сподобалось відео, проставляйте лайк, залишайте свою думку в коментарях. Дякую спонсорам відео. Хто має можливість, бажання, долучайтесь до спонсорства. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.